Що нам чекати наступного тижня? От у нас наступний тиждень з 14 по 20 жовтня. Що він для нас готує, до чого готуватися українцям, щось хороше чи погане, чи загрози якісь. Що кажуть нам зірки?
Мгм. Дякую. Наступний тиждень, щоб говорити, хотів би почав говорити, сказати про минулий тиждень. <clears throat> Ми відчуваємо зараз те, що закінчується вплив сонячного затемнення. Вплив затемнення, він полягає в тому, що якась інформація, вона недоступна, а коли затемнення проходить, нам починає бути доступна якась інформація, яку ми раніше не знали. І от, наприклад, там ми не знали, що Рамштайн не відбудеться, а тепер нам кажуть, що він не відбудеться. Нам кажуть, що бронювання у чоловіків знімають, наприклад, там, чи його змінюють, нам ще щось кажуть, і ми щось дізнаємося. Навіть якщо це подається як якась несподіванка, скоріш за все, рішення прийняте в період затемнень, а зараз просто про це стає доступна людям інформація. Можливо, в вашому житті ви теж якесь рішення приймали минулих там місяць або тиждень десь, ну, в першій половині осені, але про це не повідомляли людям, державі або ще комусь. А зараз це стає, ну, відомим. Тому найбільший вплив наступного тижня, я б сказав, це не скільки в тім, які планети наступного тижня, а в тім, що ми відходимо від ефекту затемнення і стає зрозумілим багато яких речей. Затемнення сонця відбувалось в Терезах, і Терези пов'язані з документами, законами, домовленостями і перемовинами. Це означає, що щось було домовлено, щось було вирішено в стосунках, в політичних стосунках, і зараз про це ми будемо дізнаватися. А також ефектом наступного тижня я би назвав, зараз я спробую включити екран, на астрологічній схемі на наступному тижні планети Сонце і Меркурій, вони віддаляються від позиції Ліліт. Позиція Ліліт, вона пов'язана з мрачністю, з негативом, з якимись спокусами і некоректними історіями, також такими історіями, за які стає стидно. Ну, от з таким пов'язана Ліліт. І Оці теми, вони поступово відходять, і, ну, ситуація проясняється. Я би назвав от цей тиждень, ситуація проясняється, стає менше спокус, менше якихось підводних каменів, на які можна споткнутися, менше таких ситуацій, які ставлять людину перед вибором між добром і злом. Такого стає менше. А що ж актуально? Актуально це продовжується такий співвідношення, аспект між Сонцем і Марсом. Це дуже пов'язано з війною, бо Марс пов'язаний з війною, а Сонце пов'язано, ну, з прийняттям рішень і з керівниками. Тому це означає, що приймаються якісь складні рішення стосовно війни, ну і стосовно фінансів. Там в людей і в військових в цей час, скоріш всього, більш складний період. Точне сполучення Сонця з Марсом 14 числа, тобто це означає, що 14-го в понеділок можна прогнозувати найбільш кризовий період у військових справах. Ця криза пов'язана зі стосунками, бо Сонце знаходиться в Терезах, це тема стосунків, це стосунки між людьми в армії там, або на роботі, хто люди працюють. Взагалі, в цей період можна порадити більш уважно ставитися до стосунків між людьми і вирішувати питання в стосунках «один в полі не воїн». Це, можна сказати, ну, такий девіз цього періоду. Марс означає швидкість, і проблема цього тижня – це швидкість. Вона людям не буде подобатися, все буде здаватися дуже повільним. Особливо, от, наприклад, <clears throat> коли буде повний місяць, повний місяць буде в четверг, а повний місяць буде в Овні, а місяць означає бажання. А повний місяць в Овні означає бажання, щоб щось відбувалося швидко. І місяць буде в протистоянні до Сонця в Терезах. Сонце в Терезах означає повільно. Можливо, ви ловили себе на думках от минулого тижня, а наступного це ще підсилиться, що хочеться, щоб було швидко, а воно все відбувається повільно. Ну і оцей конфлікт між бажанням швидкого і насправді повільним, це в певних життєвих ситуаціях може призводити до кризових проблем. Ну, наприклад, у війні, коли ставиться задача щось зробити швидко, а що не може насправді бути зроблено швидко, а воно, ну, робиться повільно. Повний місяць виглядає як доволі кризовий і не дає після затемнення розслабитися. Можна очікувати атак, наступів, відступлень. Марс в раці означає відступати назад.
Рухатися назад, тому, ну, в тих місцях, де, ну, погане укріплення, погана оборона, можуть бути відступи. Я не знаю, в якої армії, чи Збройних сил України, чи в російської армії, це вже, ну, по місту треба, ну, дивитися. Але, ну, відступати в період Марса в Раці – це, ну, природньо, я би сказав, бо Марс означає в астрології рух назад, ну, там краби, раки, тобто природні тварини, от аналоги оцього знака зодіака рак, вони рухаються в бік або назад, тобто зазвичай. От. На такій енергії взагалі важко воювати, бо Марс в раці, люди хочуть додому. Рак, знак зодіака рак, він в резонансі з домом, і люди хочуть додому. Тому повний місяць – це емоційна кризовість між темою війни і темою якогось баланса. Також під час затемнення місяця є аспекти до Плутона. Плутон, ну, я би хотів підкреслити такий його вплив, як руйнування ілюзій. Тому тематикою четверга, тобто повного місяця, ну і днів навколо нього, я б відмітив як руйнування ілюзій стосовно там війни чи стосовно обіцянок, які, ну, дають політики одне одного, от руйнування ілюзій. Також от в районі 7, 8, там, 10 жовтня приблизно почалися такі визначні астрологічні події, які стосуються таких планет, наприклад, як Марс. Марс почав заходити в петлю ретроградності, тобто починають бути ефекти ретроградного Марса. Фізично ретроградний Марс буде пізніше, але зараз він вже рухається по той частині знака зодіака Рак, до якої повернеться наприкінці зими. Це вже означає так звана петля ретроградності, і тому повертаються тематики старі, які були стосовно Марса. Марс у війні, ну, в цілому він це планета більше всього пов'язана з війною, а також Марс, він означає, що таке перемога. Тобто от в спорті Марс означає, що таке перемога, і в війні Марс означає, що таке перемога. І ретроградний Марс це означає, що ремонтувати, виправляти і повертатися до питання такого, а куди ж ми рухаємося, а що ж таке перемога? Ну, взагалі Марс означає кудись рухатися і куди, ну, взагалі Україна рухається. От, почали, як тільки там приблизно з 5 жовтня, з 5-8 жовтня Марс зайшов в петлю ретроградності, піднялися старі питання. Старі питання – це Вступ України до НАТО, військового союзу, Марс військова планета, військовий союз НАТО, вступ до Євросоюзу як намагання, ну, якби української політики. І що означає ретроградний Марс? Це означає, що не буде вступу НАТО і в Євросоюз під час ретроградного Марса, а буде виправлення помилок, які заважають це зробити.
Мгм.
Тобто смисл ретроградного Марса, що люди рухаються, ну, намагаються рухатися вперед, а Марс то йде назад.
Мгм.
Ну, і оцей ефект, коли людина рухається вперед, а її повертає. Ну, наприклад, я вам щось кажу, а ви мені кажете: ні-ні-ні, давай там інакше, ніж ти кажеш.
Щось не дає рухатись вперед, так?
Да, щось не дає, а що не дає?
Угу.
Не дає старі якісь постулати, які не відповідають реальності. І от коли планета рухається прямо, Марс, наприклад, то людина по-своєму робить, наприклад, політики по-своєму роблять, президенти, там Зеленський по-своєму робить, і йому ніхто нічого не може сказати. Ну, якщо він там неправильно щось робить, Путін робить по-своєму, ніхто нічого. А коли планета повертається назад, то створюються такі умови, що Путіну щось кажуть: а ти неправильно робиш, давай по-другому роби. Ну, люди можуть казати, або не люди, а ситуація сама, ну, підводить до цього там.
Мгм.
Щось Байден неправильно робить, йому кажуть: подожди, ти неправильно, давай інакше, Зеленський щось. Тобто ретроградна планета – це період виправлення помилок. Люди не люблять ретроградні планети, хочуть по-своєму, як робили і робили. А із-за того, що у них по-своєму не виходить, люди нервують і психують із-за ретроградного там Меркурія, наприклад, що по-їхньому не виходить. От, ну, Меркурій – то питання комерції, навчання логістики, а Марс – це саме питання війни. Ретроградний Марс, от, можна сказати, що вже розпочався, і він буде аж до середини весни. Тобто це означає, що в цей весь період я не прогнозую не закінчення війни, не вступу в НАТО, не вступу в Євросоюз, а виправлення помилок, щоб далі вже рухатися туди, куди, ну, потрібно якби рухатися. Тобто Марс означає, ну, як от в спорті, це, ну, досягти мети. А ретроградний Марс, він не буде давати досягати мети. Він буде розвертати людину, як, згадайте, хто у вищому навчальному закладі, здаєш роботу, тобі кажуть, неправильно, переделать. Тобто Україна хоче вступити в НАТО, і кажуть, неправильно, переделать, отут і отут, отут, ну, якби. І, наприклад, Україна хотіла б сказати, ні, ми хочемо по-своєму. А от ретроградна планета унеможливлює, ну, от цей ефект. Наприкінці осені до ретроградного Марсу додасться ще ретроградний Меркурій, і цей ефект ще більше підсилиться.
Тому в цей період, в період ретроградного Марса, я можу порадити те, що зазвичай астрологи радять в період ретроградної планети. Ну, це дві різні моделі. На такому прикладі хочу привести модель моторної лодки і модель парусника. Моторна лодка сама їде куди хоче, це як не ретроградна планета, а ретроградна вимушена як парусник ловити вітер. І от у війні військові люди, вони будуть більш успішні в період ретроградного Марса, якщо вони будуть не на вольовому принципі, типу хрясь кулаком по столу, і як я сказав, так і буде, ну, наприклад, а враховувати оце приходящу ситуацію, тобто вхідну інформацію, інформацію розвідки, ну, в цивільному житті це, ну, прислухатися більше, перш ніж щось робити. Марс означає щось активно робити, а ретроградний Марс означає прислухатися. І от цього тижня, в тому числі, це от початок ефекту ретроградного Марса. А також зараз ще дві планети розвертаються. Це Юпітер і Плутон. Юпітер розвертається в ретроградний рух, і Юпітер означає захист. І це пов'язано, наприклад, з темою бронювання, що люди, які були заброньовані, типу їх держава, якби, ну, можна сказати, як Юпітер захистила від того, щоб служити в армії. І тут Юпітер розвертається і кажуть, ну, треба переглянути це все питання. В поїздках Зеленського Юпітер означає оптимістичні сподівання і якісь обіцянки. І те, що Юпітер розвертається назад, розвертається Юпітер з 5 жовтня до 12 жовтня. Тобто це все означає, що якісь оптимістичні сподівання, які в людей були, а ретроградний Юпітер повертає, каже, ну давайте тільки для того, щоб це було, що ви хочете, треба щось переробити, інакше зробити. Або переробити взагалі ваші цілі, куди ви взагалі прямуєте. В економіці Юпітер означає, ну, наприклад, захищати людей, типу, менші налоги, і от зараз підвищили налоги, тобто захист економічний, як ми можна сказати так, людей, кого це стосується, він зменшився. Тобто зменшується оцей оптимізм, захист, а також Юпітер означає, куди взагалі, ну, рухатися. І зараз от відбуває, скоріш за все, коли Зеленський зараз їздить в Європі, скоріш за все, він не нав'язує свою волю, а скоріш за все, вони там, ну, в перемовинах узгоджують і змінюють, скоріш за все, свої ізначальні позиції.
Тобто розворот планет – це не пробівна сила, як отом тараном протаранить двері якісь. Це навпаки не таранити, не дає ситуація таранити, дає, ну, дає розвертатися. І планета Плутон зараз розвертається, але планета Плутон навпаки розвертається з ретроградного руху. Тобто це означає, що от на цьому тижні і на наступному ще трошки тижні цей ефект буде відчуватися. Цей ефект маневру. Маневру. На військовому полі бою це означає якісь військові маневри, розвертання векторів, куди йдуть атаки, йшли туди, будуть тепер йти туди. В житті люди, які в цей період роблять якісь маневри, їм краще, ну, все виходить. Людина, яка намагається, ну, проявити свою волю і непохитність, і рухатися жорстко, як вона рухалася. Ну, оці люди, вони стикаються з більшими складнощами.
Тобто можна сказати, що от під час цього тижня от Зеленський поїхав вирішувати якісь питання, предоставляти наш план миру, план перемоги, певні пункти. Він нічого не привезе от конкретного і точного. Це буде лише розглядатися, лише якісь побажання, і його знову ж таки розвернуть з нашим планом миру, так?
Ну, я, так, я, да, це і хотів сказати, що ви сказали.
Мгм.
Тільки я хочу додати, що і коли він буде розмовляти там з іншими президентами, то вони теж зі свого боку стикнуться з якимись ситуаціями, для них же, на них ж теж впливає, ну, тобто ці ретроградні, там цей Марс і Юпітер, і вони теж будуть вимушені, ну, всі будуть вимушені змінювати якісь свої умови первоначальні, які, ну, люди висували. Змінювати їх не тільки там Зеленський, але й вони в тому числі. А те, що ви сказали, що буде все невідоме, то в моїх прогнозах я прогнозую, що невідоме буде все аж до літа 25-го року. Так довго, поки планети будуть в рибах знаходитися важливі, Сатурн і Нептун. Тому що риби означає, ну, невідоме, і дві таких важливі планети в рибах означає, що по більшості питань буде ситуація невизначеності. Ну, більшість питань це, наприклад, повернення українських територій, невизначеність, там, вступ НАТО, невизначеність, вступ ЄС, невизначеність і так далі. Тобто основні якісь найбільш важливі і болючі питання, які ми артикулюємо, по них буде ситуація три крапки аж до літа 2025 року. В тому числі такий Значить, центральне питання, коли закінчиться війна, а в тому числі, поки планети в рибах, я вважаю, що буде повод не мати однозначної відповіді на це питання. Для мене тільки, ну, невідомо на даний момент, чи буде війна на тому ж рівні ескалації, чи вона буде, ну, більш м'якою. На жаль, я маю астрологічні такі показники, і спостерігаю, що наприкінці календарного року, тобто в листопаді і в січні, на жаль, я прогнозую військову ескалацію. Тобто я не прогнозую, що тільки виберуть президента нового в Сполучених Штатах Америки і одразу ж це приведе до деескалації. Навпаки, астрологічно це я так вважаю, тому що планета Марс буде знаходитися в знаці зодіака Лев, в планета війни в листопаді і в грудні. Минулий раз, коли Марс був в раці, це була весна 2023 року, тоді Україна готувала контрнаступ, а коли Марс зайшов в Лев влітку 2023 року, Україна пішла, ну, в цей контрнаступ. Тобто рак – це знак зодіака, він означає готуватися. І Марс в раці – це означає, що армії до чогось готуються. А Лев – це якби виходити, ну, на сцену, театр бойових дій. В Російській Федерації, коли Марс був в раці навесні 2023 року, то Пригожин готував інформаційно, ну, свою акцію, і влітку, коли Марс зайшов в Лев, то він пішов на Кремль, на Москву. Тобто, от коли Марс заходить в Лев після знака зодіака Рак, то те, що готувалось тайно, воно активно починає діяти. Також в карті Володимира Зеленського, в його карті народження, також Марс знаходиться в знаці зодіака Лев. І, ну, я вважаю, що це значить, що як керівник держави, ну, сприймає, скоріш за все, цей період в стилі пісні «Это есть наш последний и решительный бой». Ну, я знаю таку пісню.
Мгм.
Значить, от в Зеленського Марс теж в Леві, він теж ретроградний, і на небі буде теж Марс в Леві, Марс ретроградний в листопаді і грудні. І, скоріш за все, ну, це означає якісь, ну, дуже специфічні і особливі якісь бойові дії. Тобто не те, що непомітно і схоже на інші місяці, а якась дуже необична історія. Ну, наприклад, там удар ракетами по Москві, там, по Кремлю, там, чи, ну, ще якась, ну, така от Особлива військова.
Можливо, це буде щось в Криму, наприклад.
Ну, може бути, я от цього поки що не знаю, але це якась особлива військова ескалація, я вважаю.
Мгм.
От. Ну, в принципі, така історія. А от зараз восени, на наступному тижні, в тому числі, багато планет, ну, в таких слабких положеннях. Це означає, що я вважаю, що люди, ну, відчувають себе більш ослабленими, і в тому числі, ну, військові. Ну, в астрології відомо, що планети, попадаючи в деякі знаки зодіака, вони там мають менше сили. І от Марс в Раці має менше сили, Сонце в Терезах, Юпітер в Близнюках, Венера в Скорпіоні. Ну, доволі багато планет, і це означає, що люди можуть відчувати депресію, емоційну ослабленість, демотивацію.
Мгм.
От Венера починає виходити зі Скорпіона, зі слабкого положення 18 листопада, а Марс в Лев вийде 6, ой, 18 жовтня, вибачте, а Марс Лев вийде 6 листопада. Тобто ця осінь, вона специфічна тим, що зазвичай на початку війни затемнення були наприкінці осені, і більш кризовий період був кінець осені. Тобто обстріли там в 2022 році восени в листопаді почались там до блекаутів, які привели, якась така депресія наприкінці минулої осені. А от тут вже цього 2024 року затемнення на початку осені, оцей кризовий період, він більш на початку осені. А наприкінці осені, навпаки, люди будуть, ну, принаймні відчувати себе більш в тонусі, ну, я вважаю, ніж попередні сезони, скажімо так.